Всім привіт, це Арчі. Пам'ятаєте, я пропадав на пару днів. То кожені возили мене на гори подивитись, зв'язку не було. Я їм кажу, там же мене підписчики чекають. То короче, такий детокс мені зробили. Кажуть: "Арчі, ну треба ж віддихати інколи". Ну і віддихнув, зараз все розкажу. Короче, посадили мене отак от під самий дах. На моє місце зліва сумка з їх речима давить, знизу пакет з їх харчами, навіть нікуди побігати, в разі чого. Ну, їдем, я хекаю, чи то емоції шарашать, чи то від качки на дорогах, бляха, хто ті дороги робить. Короче, додумалась хоч вікно відкрити, свіжий воздух запустити в салон. А то мама каже, в мене з рота пахне тим же самим, з чого ті дороги були зроблені. Е, Тато, звісно, був дуже радий, що я йому трохи його машину увлажнив своїми слюнями. А чого ж вони текли? Тому що я думав, на случку мене везуть, а хер там, случка була тільки з природою. І слиянием з безконечно вічним. Ну, продовження буде в наступній серії. Всім па-па!